Гвоздика – найкращий в світі натуральний антиоксидант. Вона містить евгенол і галову кислоту, які зупиняють запальні процеси, нейтралізують вільні радикали, сповільнюють процеси старіння клітин і попереджають передчасне старіння. Саме вночі наше тіло відновлюється, і це найкращий час для детоксу. Тож, коли ви на ніч вживаєте гвоздикову воду, запускаються процеси відновлення, омолодження, виводяться токсини, покращується робота печінки, шлунково-кишкового тракту, покращується обмін речовин, оздоровлюється серце, мозок, очищується ротова порожнина, запускаються протизапальні процеси для ясен, зникає поганий запах з рота. Ось вона, гвоздикова вода. Про ці та інші дивовижні властивості цієї ароматної спеції гвоздики, а також рецепт гвоздикової води дивіться у новому відео на каналі Практики довголіття. Підтримайте наш канал підпискою і лайком. Будьте здорові, бережіть себе!